Війна краде дитинство. Це фотовиставка, на яку не можна дивитися без сліз. Понад півсотні знімків – миттєвості, які зафіксували фотокореспонденти, перебуваючи у гарячих точках. Ці світлини зібрали в експозицію, аби нагадати – війна не шкодує нікого.
Була така мета показати, як живуть діти в інших країнах сьогодні. Такі ж самі діти, як ми були коли, як, які сьогодні живуть в Україні, але вони живуть просто декілька в інших умовах.
Ось голодні будні афганських малюків. Дівчинка ділиться з братом останньою їжею – трав'яним хлібом. Автор цих робіт – українець Єфрем Лукацький, фіналіст Пулітцерівської премії. По сусідству те, що зазняла в Індії Амі Вітале приблизно десять років тому. Мусульманські бойовики наступають, кашмірські діти покидають домівки. В іншій залі не менш шокуючі кадри. Проникливим поглядом дивиться дворічний малюк. У руках замість іграшки – бойовий пістолет.
Діти, от їхні погляди, їхні такі, дійсно вони пережили і дуже, не знаю, мороз по шкірі йде.
Це фотографія, коли брат та сестричка двох та чотирьох років після кровавої різанини йдуть, і в них долоні в крові. Це, це дуже вражаюча фотографія.
Окрім авторських знімків, представлені архівні світлини часів Другої світової війни. Їх запозичили у музеях. Є також листи, написані солдатами понад чверть століття тому під час військової кампанії в Афганістані.
Війна нікого не може залишати просто байдужим, тому що це стосується нас всіх на нашій землі.
Та вразило те, що діти е, воювали, не встидалися своєї країни і що вони відстоювали честь своєї країни.
Взагалі, маючи своїх дітей, дуже переймаєшся, як бачиш такі фотографії, бо себе уявляєш на тому місці, ну і своїх дітей на такому місці. Звичайно, такого допускати. Ну, війна справді, як сказав той чоловік, саме велике зло, яке є на світі. Тому що сама більша цінність – це людське життя, а особливо дитяче життя. Ну і під час війни воно втрачається.
Всього автори фотодокументального проекту «Війна краде дитинство» презентували близько сотні знімків, хоча зібрали набагато більше. Організатори вирішили їх не експонувати з етичних міркувань. Дітей, котрих війна позбавила дитинства, уже побачили в Донецьку, Харкові, Дніпропетровську та Сумах. На черзі – Київ та міста Польщі. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.